Помилки, які роблять люди, коли хочуть допомогти незрячому.
Помилка номер 1. Схопити незрячу людину і кудись тягнути. Це не є допомога, це викрадення. Помилка номер 2. Вказівки, такі як туди, сюди, ось тут, там, особливо якщо вони підкріплені жестами, взагалі не несуть в собі жодної інформації. Я перепрошую, а не підскажете, будь ласка, де музей у темряві?
Музей?
Так.
А, музей? Отам, в ту сторону йдеш, і там потім повернеш, і отам буде музей.
Ага, дякую. А це де?
Ну, от туди, там.
Мгм. Помилка номер 3. Жалість. Ви ще добре не знаєте людину, а вже проявляєте до неї жалість. Краще повага і нормальне спілкування.
Боже, яка дівчинка бідна, нічого не бачить.
Помилка номер 4. Робити все за незрячу людину.
Марія, Марія, зачекай, давай я тобі зроблю чай, щоб ти не опеклась.
Ні, дякую, я не опечусь, все добре.
Я за тебе переживаю, давай я тобі налию, щоб ти не опеклась.
Я зможу налити сама, дякую.
Ну, давай я все-таки сама налию.
Я сама, я можу це зробити сама. Помилка номер 5. Говорити до незрячої людини дуже голосно, ніби вона не чує.
Марія, привіт! Як твої справи?
Я все чую, спокійно.